Синдром відмінника. Що це за синдром? Це нездорова залежність від схвалення оточення, бажання досягти ідеалу у будь-якій роботі, зацикленість на своїх цілях та нездатність насолоджуватись життям повною мірою. У першу чергу потрібно зрозуміти, що не всі, хто закінчив школу на одні п'ятірки, страждають цим синдромом. Водночас його прояви можуть спостерігатись і у трієчників. Ці люди шукають можливість бути першими в найрізноманітніших ситуаціях, наприклад, в роботі. Співробітники з цим синдромом намагаються робити більше, ніж інші працівники. Часто вони працюють не заради результату, а просто щоб справити враження на оточуючих. Водночас такі люди часто бояться взятись за справу, бо жахаються низької оцінки. У відносинах ці люди практично нікуди не запізнюються, навіть приходять раніше, ніж потрібно, постійно намагаються підкреслити свою значущість. У побуті відмінниця чудово готує і робить всю жіночу роботу на п'ятірку, тільки для того, щоб бути гарною господинею. Водночас вона може ненавидіти домашню роботу, але ніколи про це не скаже. У представників сильної статі, які страждають цим синдромом, завжди до блиску вимита машина, або він не може спокійно пройти повз незакрученого гвинтика. Відмінною рисою синдрому відмінника є невміння визначити, що по-справжньому важливо, а що ні, і невміння самостійно оцінити результати своєї праці. Ось тоді починаються справжні проблеми. Причому страждають не лише самі вічні відмінники, але й люди, які їх оточують. Наприклад, відмінники люблять піддавати все і всіх критиці. Вони зневажливо ставляться до людей, які не займають високе положення. Відмінники практично не відпочивають, що призводить до виснаження і хвороб. Ці люди дуже прискіпливі до дітей і других половинок, що загрожує конфліктами в родині. Вічні відмінники практично ніколи не досягають професійного успіху, бо постійно сумніваються в собі. Синдром відмінника також не дозволяє дорослій людині сприймати реальність адекватно. На підсвідомому рівні він думає, що повинен заслужити похвалу і любов оточуючих. Якщо не зробити якусь справу на відмінно, то ніхто не буде тебе любити і хвалити. Найчастіше діти стають відмінниками в школі через бажання або необхідність догодити батькам. Тобто замість отримання задоволення від процесу вивчення якогось предмета, розвитку своїх талантів і навичок, багато просто зубрили предмети, були обмежені у вільному часі і цікавому дозвіллі. Якщо таке буде і в житті дорослої людини, то він майже напевно зіткнеться з цілим переліком психологічних проблем і буде почувати себе нещасним, навіть якщо у нього все непогано в житті. Перфекціонізм і синдром відмінника. В чому ж різниця? На перший погляд може здатися, що це одне й те саме. Так, ці стани схожі, але все ж таки вони різні. Перфекціоністи хочуть досягти ідеального результату, а відмінникові важливіше отримати визнання і хорошу оцінку. Наприклад, в школі ви хочете написати контрольну з фізики на п'ятірку. Ви вивчили матеріал і впораєтесь самі. Але є і більш швидкий варіант – списати з решібника.
Ось людина з синдромом відмінника спокійно спише і отримає п'ятірку, а перфекціоністу потрібно зробити самому на вищий бал. Для людей з синдромом відмінника завдання – це змагання або конкурс, в якому потрібно перемогти. При цьому для них всі засоби хороші. Вони не люблять суперників і багато хто думає про те, як їх обігнати. А перфекціоністи сконцентровані виключно на своїй роботі. Перебудувати свої погляди в дорослому віці буває важко, але синдром відмінника у дорослих можна взяти під контроль, зменшивши його негативний вплив. Життя в цьому випадку стане набагато повніше. Ви перестанете бути заручником власних очікувань від себе і образу, який ви собі придумали, а станете звичайною, здоровою і вільною людиною. Якщо здається, що впоратись самостійно не виходить, ви можете записатись на прийом до психолога. Досвідчений кваліфікований фахівець обов'язково допоможе опрацювати синдром відмінника або відмінниці і знизити негативний вплив від нього. Як же допомогти собі самостійно? Зрозумійте, що ніхто не ідеальний. Всі роблять помилки. І ви, і ваші колеги, і ваше керівництво. Ми не роботи, щоб все робити ідеально з першого разу. Критика – це не завжди погано. Проаналізуйте, чи авторитетна для вас людина, що критикує, чи професіонал вона у своїй справі. Якщо так, то сприймайте це не як критику, не як негатив, а як пораду, щоб ваша робота або ваші дії стали кращими. Не соромтесь говорити. Розкажіть про свої хвилювання родичам або друзям, людям, чия думка для вас важлива. Впевнені, що вони обов'язково вас підтримають та ви отримаєте гарні поради. Зупиніться. Якщо відчуваєте, що вам уже морально важко, просто зупиніться. Дайте собі час відпочити, просто лежати та дивитись серіал або прогулятись на свіжому повітрі. В цей час нічого критичного не станеться, світ не пропаде без вас. Розмовляйте з собою. Кожного разу, коли ви стараєтесь довести якусь справу до ідеального результату, задайте собі питання, а чи варті витрачені зусилля та час отриманого результату? Також розвивайте гнучкість. На життя не можна дивитися в чорно-білому кольорі. Речі не можуть бути повністю правильними та повністю неправильними. Тим більше, що наше сприйняття речей носить суб'єктивний характер. Навчіться помічати відтінки сірого.